Доброго дня вам, вельми шановні пані і панове. Одразу хотів назвати по-іншому нашу розмову. Однак зосереджусь на назві «Уроки Стамбула». Уроки зустрічі, яка відбулася в Стамбулі, тому що назвати її <clears throat> переговорами не можна в класифікації дипломатичного протоколу максимально на що претендувала делегація, яка приїхала з Москви, на консультації. Люди з відповідним рівнем, які прибули в складі московської делегації, не могли, по суті, означених і описаних очікувань і проблем вести такі переговори. Максимально про що могли говорити ці персони, це місце зустрічі, час зустрічі, перелік питань. Навіть в багатьох випадках вони не могли обговорювати суті питань, які могли проговорюватися, тому що їхня компетенція не відповідала постановці задачі, особливо в частині, яка проговорювалася на рівні президентів, скажімо так, глав держав і урядів. Однак в цьому випадку треба чітко зрозуміти, з чого виходить Російська Федерація. І на цьому треба будувати весь аналіз того, що відбувалося в Стамбулі. Переговори, дипломатичний діалог, інформація – все це для Москви є зброя. І на всі ці речі треба дивитися як на зброю в руках Москви, а не як переговори, дипломатію, інформацію і так далі. Снаряд, який використав фюрер, намагаючись вразити ідею припинення вогню, це була оця заява про те, що треба зустрічатися і говорити по суті. Це снаряд. Бо, як ми бачимо, ніхто не прийшов говорити по суті. А це просто снаряд для того, щоб торпедувати і нанести удар по ідеї припинення вогню – ceasefire. І так, у цій ситуації цей снаряд припинення вогню, цю ідею необхідно тримати і від неї відступати не можна, тому що він дійсно дуже сильний, цей снаряд. Україна, Німеччина, Франція, Велика Британія, Польща та і вся Європа, в принципі, цю зброю тримає сухою, готовою до враження ворога, говорячи лексикою Кремля.
Сполучені Штати. Що тут? Це зброя для Дональда Трампа, в його руках без патрона. Зброя, яка в Сполучених Штатах Америки постійно дає збій. Зверніть увагу, спочатку домовилися в п'ятничній розмові 5 лідерів з президентом Трампом про те, що вони наполягають на припиненні вогню, а потім Дональд Трамп чомусь зайняв позицію фюрера і торпедував цю ідею, сказавши, хай їдуть, при цьому розуміючи, що розмови, по суті, не буде. І для цього виставили Мединського. Є ще одна річ. Ця зброя в руках Дональда Трампа з певних причин. Ми не знаємо їх, можна лише догадуватися. На даному етапі не може бути застосована. Чи це тиск на Дональда Трампа, а це означає, що Кремль має компромат? Чи це якісь домовленості з точки зору угод, фінансового партнерства і так далі? Чи це діалоги, які ведуться між Вашингтоном і Москвою поза межами Європи, України і так далі? Але це треба розуміти. Вашингтон в особі Дональда Трампа не є щирим учасником цього процесу. Уряд є, і це зайвий фрагмент, який доказують позиція Кіта Келлога і Ленсі Гріма, які розходяться у ці дні, якщо простежити, з позицією Дональда Трампа. Це свідчення того, що уряд готує одне Сполучених Штатів Америки, а Трамп в силу обставин готує зовсім і приймає інші рішення. Те ж саме трапилося і за результатами зустрічі в Стамбулі. І тут треба звернути увагу на одну річ. Європа дещо застрягає в діалозі з Медведєвим. Цей діалог для Європи треба покинути. Він нікому не потрібен. Ця Медведівщина, яка робиться з волі Путіна, як такий же самий снаряд, вона не повинна відволікати увагу Європи, України від процесу формування і зміцнення цієї коаліції. Єдине, що варте в нашій ситуації, це оборонно-промисловий комплекс Європи і України.
І тут стократ правий генерал Валерій Залужний, нині надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії, Україні вкрай, як і Європі в першу чергу, як і Великій Британії, необхіден воєнно-політичний альянс. Про це в свій час дуже добре писав Збігнєв Бжежинський, що для стабільності на євразійському континенті, зверніть увагу, для стабільності на євразійському континенті конче необхіден воєнно-політичний альянс Франції, Німеччини, Польщі і України. Велика Британія разом з Канадою і всією співдружністю британською тут як знахідка, бо це колосальний компенсатор ролі і місця Сполучених Штатів Америки. І на цьому необхідно зосередитися і дивитися на Дональда Трампа як на додатковий ресурс, не більше й не менше. Немає в нього потенціалу вирішувати такі проблеми. А слова залишаються, як ми бачимо, словами. Хоча б по деталях для зрозуміння ситуації кожен може розібрати індо-пакистанську війну. Не дивлячись на те, що Дональд Трамп собі чіпляє моделі, його роль, як і роль Сполучених Штатів у паузах затишші тимчасовому, ніякої ролі не зіграло. Ще більше урок можна взяти з Ірано-Ізраїльської війни. Його втручання, втручання Віткова, воно лише погіршило ситуацію там. Більше того, воно під підрив поставило всю десятилітню систему відносин, яка формувалася між Єрусалимом і Вашингтоном. Чи можна, в принципі, Стамбул повернути до Стамбула 2022 року? Ні, не можна. Чому? Змінилася міжнародно-правова ситуація. Зверніть увагу, але про це чомусь ніхто не говорить. Німа сцена. Таке враження, що немає 4 резолюцій Генеральної асамблеї ООН, панове. Генеральної асамблеї ООН. З осудженням дій Росії і чіткими діями з боку світового співтовариства. Це зовсім інша правова ситуація, яка сформована після стамбульських зустрічей. І ці папірці, якими Мединський махає, він і тоді їх махав для того, щоб отримати паузу, вивести російські війська з Київщини і Чернігівщини, які абсолютно даремно не наздоганяли українська армія і не добивала. І про це буде ще окрема розмова, і не одна, це вже зрозуміло.
Бо там Мединський сидів, його статус не давав йому можливості вести такий діалог. Ну, не хочу повертатися у ту ситуацію. Так от оці чотири резолюції Генеральної асамблеї, про які чомусь забуваються. Вони фактично створили зовсім іншу міжнародну правову підставу говорити про те, що відбувається, і способи розв'язання там вказані. Я вже не кажу про те, що на цю тему наговорено дуже багато. Глобальний саміт миру в Україні, який планувався як глобальний саміт, санкції, а це 18 європейських пакетів, загалом перелік санкцій складає більше як 3000 кроків. Наступне – це план чи формула Зеленського, де вона поділася в цій ситуації. Є ще одна річ – пропозиції Китаю до резолюції Генеральної асамблеї. Окремо як оформлені пропозиції Китаю, а є ще пропозиції Китаю і Бразилії. А ми ж забулися ще про Сирила Рамафосу і пропозиції Африканського Союзу. Тобто ми бачимо, що на фоні цих масштабних ідей стамбульські папірці уже давним-давно струхли, їх уже просто немає. Дуже важливо і те, що обрання нового Папи Римського народило ще одну, з моєї точки зору, унікальну по потенціалу ідею. Це те, що Лев XIV запропонував Ватикан як майданчик для ведення діалогу. Це дуже і дуже важливо. І про це забувати не слід. Наступне. І так ми з вами вже розуміємо, що пропозиція фюрера про Стамбул – це снаряд по припиненню вогню. Мединський – це снаряд по Стамбулу. Бо з точки зору дипломатичного протоколу українська сторона могла зайти, побачити цих стенографистів, які розсілися за столом, сказати про те, що, панове, з точки зору проблематику, яка буде обговорюватися, ви некомпетентні вести такі переговори, подякувати за те, що Туреччина зібрала, і покинути зал. Як мінімум сказати про те, що подібний склад делегації не відповідає рівню переговорів, і тому це крок до зриву, але це необхідно було зафіксувати. Такі вимоги протоколу. Причому кожне слово, яке говорилося там поширено, три області, дві, одна, кожна така заява з українського боку мала отримувати реакції. І це крок до зриву. Після трьох таких заяв українська сторона мала всі підстави піднятися і покинути ці переговори.
Тут Рашистська Федерація себе застрахувала, знаєте чим? Обміном тисячу на тисячу. Але вони тут не при чому, Мединський і всі інші. Це рішення, які приймалися фюрером, а технологія забезпечувалася в переговорному процесі з Саудівською Аравією і Катаром. При чому тут Мединський і переговори в Стамбулі? І тому навіть люди з підготовкою не могли оголошувати цю річ, бо вона виходить не з компетенції цієї переговорної групи. Бісова робота. Ну це ж було зрозуміло, що це страховий круг, це рятівний круг для Мединського. І до Мединського до нього ніякого відношення немає. Наступне. Реакція. Реакція, в принципі, на пропозицію московського фюрера на подальші події з українського боку є абсолютно достойною, за винятком цього фрагменту самих консультацій в Стамбулі. Там необхідна деяка кореляція у поведінці. Ця реакція достойна. І заява президента на те, що він готовий їхати, говорити в стилі стадіон так стадіон, Стамбул так Стамбул. Але це повтор, який свідчить про напрацьованість, рефлексну напрацьованість відповіді. Якщо це ще погоджувалося і опрацьовувалося з європейськими партнерами, можете кожен собі отримати по медалі. Це блискуче зроблено, якщо це погоджувалося. Якщо це просто вгадування, ну тоді готуйтеся до сюрпризів, ті, хто приймав це рішення надалі, тому що фюрер це використає. Якщо він дізнається, що це просто емоційна реакція, цю емоційну реакцію розіграють. Якщо це продумана реакція в колі європейських партнерів, це в десятку попадання. Наступне. Найслабше місце. Я про це розумів і задовго до того. Це історичне і інформаційне обслуговування того, що відбулося безпосередньо в ході консультацій. Мене вражає, як от уже чергову 10-ту годину українські ЗМІ, світові ЗМІ тиражують заяви, брехливі заяви Мединського, тому що всі знають чудово, що слова, які вкладені в уста Наполеона, це перефразована фраза Дудаєва, але вона стосувалась українців, а не росіян. Ну, а що стосується Бісмарка, то це взагалі ні до села, ні до міста. Такої фрази ніколи не було, як і фрази Наполеона, зрозуміло. Але Бог з ним, апріорі треба розуміти, там, де Мединський, там немає історії, принципово не може бути, це брехня на брехні брехнею поганяє.
В тому числі і словеса, які він говорив. Це породження фразеології такого історичного борзописця, а не історика. Історики ніколи не дозволяють собі перебріхувати такі речі, як дозволяє робити собі Мединський, навіть в підручниках, для шкільних підручників Російської Федерації. Наступне. У ситуації, яка складалася в ході переговорного процесу, я вже зосередився на тому, що сказав, що українська сторона, зробивши три зауваження в недипломатичній поведінці російської сторони, могла покинути ці переговори, ці консультації, цей діалог, бо їх назвати переговорами неможливо. Є інша річ і інший спосіб. Це робити заяви, адекватно реагувати, точнісінько ж такими словесними формулами. Але найважливіше – це як висвітлити це. Якщо вже на апріорі зрозуміло, і це стара формула, що ворог буде засівати брехливу інформацію густо, значить необхідно готувати свою таку інформацію і брати її з діалогу. Не бути таким скромним і скупим на фрази, про що говорилося. Я вже не кажу про те, що є зрозумілі речі. За інформацією одного з учасників переговорів, який забажав бути неназваним, там трапився такий випадок. І вказати ці речі. І ми побачили, якби це пішло, і це пішло б. Бо інформаційне обслуговування такої зустрічі – це окрема царина. І якщо подивитися сьогодні на даний час сторінки видань світових, то всі вони заповнені безглуздими, брехливими фразами Мединського. Що додає брехні тепер уже не тільки в Тіктоку, а й в серйозних засобах масової інформації. Ось, власне, те, що я хотів сказати по цьому процесу, який далеко не завершився, бо поява інтерв'ю Дональда Трампа Fox News показує про те, що історія повторюється. Після снаряду, який запустив московський фюрер в ідею припинення вогню, зараз з'явився інший снаряд, який Дональд Трамп знову після розмов з європейськими лідерами запускає у цей процес.
Його чекає біда, бо йому в разі зустрічі, яка малоймовірна на даному етапі, фюрер виставить точнісінько такий ультиматум, набагато серйозніший, бо він міститься там, у слові першопричини. Але про це ми поговоримо пізніше. Однак історія повторюється, і над цим треба задуматися європейським партнерам. Чому вона вдруге чи втретє повторюється, навіть якщо брати роль Дональда Трампа, який він відіграє в цьому процесі. Це непросте питання, воно потребує окремого дослідження. Дякую вам за те, що слухали, за те, що дивилися. До побачення.